Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події другої декади лютого тисяча дев'ятсот другого року. дванадцятого лютого, середа. З Близького Сходу повідомляють про заворушення арабських ваххабітів навколо Ар-Ріяда. одинадцятого лютого, вівторок. Бюджетна комісія німецького рейхстагу скоротила кошти військового бюджету на два мільйони марок на артилерію та на чотири мільйони марок на будівництво фортець. тринадцятого лютого, четвер. Британський уряд забороняє німецько-бурській організації допомоги надсилати медикаменти та медичних працівників до південноафриканських таборів. У табори дозволено відправляти лише їжу та одяг. Того ж дня, тринадцятого лютого, місто Шамахи на Кавказі в Азербайджані майже повністю зруйноване землетрусом. Того ж дня, тринадцятого лютого, шведський чемпіон Ульріх Сальхов знову виграв чемпіонат світу з фігурного катання в Лондоні, випередивши британку Митч Саєрс-Кейв. п'ятнадцятого лютого, субота. У Берліні відкрито першу лінію метро. Того ж дня, п'ятнадцятого лютого, у Лейпцигу відбулась прем'єра оперної трилогії Фелікса фон Вайнгартнера «Орест». Того ж дня, п'ятнадцятого лютого, представники німецьких судноплавних компаній Хапаг і Норд Дойче Ллойд досягли в Нью-Йорку картельної угоди з американським Морган Траст. шістнадцятого лютого, неділя. У Парижі підтверджується повідомлення про вбивство папуасами французької експедиції на островах Нової Гвінеї. У тисяча дев'ятсот першому році учасники експедиції вирушили до островів з метою географічних та геологічних досліджень. Більше про обставини трагедії нічого не відомо. сімнадцятого лютого, понеділок. У Римі відбуваються сутички між поліцією та учасниками мітингу проти безробіття. Того ж дня через хвилю страйків міністр праці Італії Джузеппе Гіссо йде у відставку. Того ж дня, сімнадцятого лютого, уряд Іспанії, у відповідь на масовий страйк у Барселоні, який триває з початку року, оголошує в місті військовий стан. Влада оцінює кількість страйкарів у вісімдесят тисяч. Того ж дня, сімнадцятого лютого, у відповідь на франко-британські таємні переговори про розділ Північної Африки, члени Сенату Іспанії провели дебати, закликаючи свою країну мати більший вплив на події в Мароко.
Того ж дня, сімнадцятого лютого, Палата представників Конгресу С Ш А схвалила законопроект про скасування податку на прибуток. Він був введений під час іспано-американської війни у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. вісімнадцятого лютого, вівторок. З нагоди майбутнього візиту принца Генріха Пруського до С Ш А, британські газети публікують кілька статей про німецько-американські відносини. Вони нагадують про антиамериканську позицію німецького рейху в іспано-американській війні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року і описують нинішні виступи німецьких політиків як повзучі німецькі запевнення в дружбі. Того ж дня, вісімнадцятого лютого, у Монте-Карло відбулася прем'єра опери Жуля Масне «Жонглер Богоматері». дев'ятнадцятого лютого, середа. Уряд Франції вирішив відновити дипломатичні відносини з Венесуелою. Вони були скасовані внаслідок Венесуельської революції минулого року. Того ж дня, дев'ятнадцятого лютого, члени сербського парламенту Скупщини передають королю Олександру Першому постанову, в якій запевняють монарха у вірності його народу. Причиною заяви стали протести опозиціонерів, спрямовані проти королівської сім'ї. Того ж дня, дев'ятнадцятого лютого, в результаті страйків у Каталанії, в Барселоні спалахнули справжні вуличні бої. Також робітники Сарагоси приєднуються до загального страйку. двадцятого лютого, четвер. У Римі католицька церква відзначає двадцятип'ятиріччя понтифікату папи Лева тринадцятого. Того ж дня, двадцятого лютого, король Італії Віктор Еммануїл третій в Римі відкриває тронною промовою Палату представників. Серед іншого він заявляє, що хоче зберегти повне відділення церкви від держави.